Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом наче дуже простого вафельного тортика, але з фантастичним поєднанням смаків. Я впевнена, що ви будете вражені, як це смачно і просто швидко готується. Отож, починаємо готувати крем. Для цього нам необхідно взяти тепле вершкове масло, збиваємо його трошки міксером і після цього додаємо варене згущене молоко і дрібку солі. Так, трошки солі для того, щоб був фантастичний такий смак. Це дуже смачно, повірте. І збиваємо в таку повітряну гладку піну, щоб крем був прям такий дуже повітряний. А тепер беремо перший шар, викладаємо вафельного коржика, зверху змащуємо кремом зі згущеного молока, зверху знову коржик і так по черзі. І один шар ми змащуємо дуже гарно маковою начинкою. Це може бути просто запарений мак. Я взяла мак, який вже йде з сухофруктами, і повірте, це дуже смачно. І повторюємо наступні шари разом зі згущеним молоком, поки у вас вистачить вафельних коржів. І, звичайно, верхній слой ми залишаємо просто вафельку, нічим не покриваємо. Відправляємо в холодильник мінімум на 3 години. Дістаємо охолоджений торт, він же гарно просочився, і дуже хочу вам показати, як він виглядає в розрізі. Подивіться на цей фантастичний вигляд, він апетитний і дуже-дуже смачний.